Ладно, поїхали. От я, Лука Модрич. Нам треба виграти. Так, Аня, тебе обіграв. Наступна Анжела. Пас даю. Поїхали. Давай, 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 я собі теж зніму. Так, на нас нападають. Ух ти, ёлки-палки. Чуть не вдарили. Давай мені пас. Ні-ні, мені пасик, мені пасик. Я вожу м'яч. Все, поїхали. Хопа. Ти подивись, як атакує вона, ёлки-палки. Ото ігроки. Команда Мрія проти команди Надії. Ой, Кирил не забив. Як ти так не забив? Ну що то таке? Дивись, як відкривається. Диви, як Аня відкривається. Молодець. Аж під ворота біжить. Диви, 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 як газує. три один ми програємо. Назад, назад. Ох ти, як йому зарядив. Коротше, і ще втратив м'яч. Я ті кажу. Давай, давай. Пас, пас на Кирила. Давай, Аня, давай, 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 відкривайся, молодчина. Пішов. Так, тут воротар. Ух ти! Йолки-палки. Забив. Забив гол. Який рахунок? Скільки? Хто виграє? Ми?
Ми.
А, вони виграють. Йолки-палки. чотири один ми програємо. Десятий номер Лука Модрич. От ззаду буде видно. Давай, подавай. Це на заміну. Давай, давай. Ой, відкривайся. О! Задалеко віддав м'яч.
Пас, Анжела!
А, дай Ані, дай Ані пас. Ох ти, я перехопив.
Пас, Анжела!
Роналдо гол, вон вболівальники сидять. Хлопають, так. Це оплески Роналдо, так? Так, оцьому, це Роналдо, йому оплески. Скажи дякую вболівальникам. Він подякував вам. Поїхали далі. Чи... Який рахунок? чотири два. Ми виграємо, так?
Не ми.
А ви, та? Нічого собі, обережно. чотири два ми програємо, оказується. Роналдо приймає м'яч. Роналдо забирає. <laughs> Роналдо не забиває. Ох ти, як гарно забрав в нього. <laughs> Не забив Роналдо.
Зручно, коли тебе тримають.
Ой, ялки-палки. А ти цей. Хто? А? Я Лука Модріч. Ох, ти забігла аж сюди. Давай. Кутовий. чотири два ми програємо. Не включив. Під штангу, під штангу, під штангу.
Та під штангу.
Ай. Нема гола, давай. Та граємо далі.
Дає, що ти
Граємо далі. Під штангу туди.
Тут я.
Ох ти, нема.
Другий раз під штангу.
Став штангу.
Пас, Андрій!
Фу. О, є. чотири три, Роналдо забив гол. О.
Давай, вона.
А ну підпригни, як Роналдо справжній. Ще раз. Ладно, наступний раз підпригнеш. чотири три. Ми програємо. Йолки-палки, але вони грають. То справжній клуб, до речі. Ух ти! Фу.
Пас, Андрій!
Е, наш м'яч, так? Все, чотири три, дивись, Анжела тримає Роналдо. Щоб він... Аня нападає. Відкривайся!
І потім кажеш, що я не відкриваю? Що я, блядь, не відкриваю?
О!
На воротаря.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Попав в мене. Все, штрафний, штрафний. Штраф... Лікар на поле прийшов. Лікар на поле. Спитай в нього, де болить, що до чого. Давай, Кирил, став, е, давай. Давай на мене, на мене, пасік. О! Ох ти, молодець, молодець! Ох, на тебе як! О, який прийом класний!
Що мені туди?
Та йолки-палки, чотири три.
Тут два воротаря, то, по-моєму, забити.
Роналдо не може забити гола. Вон там взагалі якийсь хлопець вийшов в шльомі. О, красава! Кирил, давай я тобі пасік даю. Кирилу, обережно, обережно. Добре, добре, Кирил. Хтось справа, хтось зліва, я ж вам казав. Ти або справа, або зліва будь. Ох ти! Давай, давай, роз, розсредоточтесь по полю. Вставай за нас, за нас вставай, вставай, вставай. За нас, за нас. Все, тут ми переділилися, оцей ігрок за нас грає. Аня звати. Пішли, а той ігрок їхній за них. Таня.
Таня, Таня, стоп, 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 гра.
Стоп, що, що таке? Все, поїхали, поїхали. Поїхали. чотири три ми програємо. Забили? Так, нас четверо, а їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А їх шестеро. Ні, їх п'ятеро. Давай, давай, атакуй, атакуй, ми ж програємо. Бач, як е, та атакує. Ми програємо.
Та вон вона атакує.
Ну правильно, вона атакує, але вона сам сама. Ух ти! Йолки-палки, такий замах, що аж я. Коротше.
Дивися, тепер як треба забивати гол. Хто справа стоїть? Кирил, ти, Аня, та, Таня, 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 іди справа. Ти зліва, та. Все, я йду, атакую. Даю, даю. Треба забити гол нам.
Не треба. Гол за.
Я, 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 це я, це я. Гол. Вот так треба забивати. Фу, хоч зрівняли. Ну все, я йду на ворота, я вже більше бігати не буду. Сильно. Фу, ледве-ледве зрівняли гол. Вирізав пас, обіграв одного, обіграв другого. Фу, ледве-ледве. чотири чотири, ми зрівняли рахунок, ледве-ледве. Ох ти що! Він закритий, бачиш? О, добре. Ух ти, нічого страшного.
Там рука, рука.
Там, там рука, якщо чесно. Пенальті, коротше.
Давай, давай, давай.
А я на воротах стою.
п'ятнадцять метрів.
Давай, п'ятнадцять метрів рахуй.
одинадцять.
Два, три. Довші, довші е, кроки.
Та звідти вони б'ють?
А так пенальті чи, чи штрафний?
Ні, там не...
А, штрафний тоді. Штрафний, добре. Бо він маленькими кроками їхав. В стінку вставай, Кирил, вставай легенько. В стінку і я стану. Все, давай, поїхали.
А вони розіграють.
Та я знаю, що вони розіграють. Вона дасть на нього пас, бачиш, він заряджати хоче вже. Ну-ну-ну, та ж грай далі. Що ж ти цей зупинився? Тож...
Дайте йому назад.
Стоп, стоп, стоп. Давай, Таня! <laughs> Бач, в неї шипи, в неї шипи. Ну, обоюдні руки, та, і там, і там. Граємо далі, грайте далі. Дві, дві руки були. Нема руки, да, далі граємо. Все, поїхали. Все, ми нікого більше не беремо, да, в команду? Все, бо там зараз ті захочуть зайти. Оті двоє. І ще. Бачу, бачу. Давай, молодець, я тобі даю пас. Молодець, диви, які в неї шипи. Ото Таня ігрок. Ракутен. А що в тебе там ззаду написано? Мессі, <laughs> УНІЦЕФ. Давай, Кирил, давай, на. Добре, добре.
Йолки-палки! Ух ти! Воно аж просвистіло. Фу. п'ять чотири ми програємо. Анжела забила гол.
Та ви що, гоните, блядь?
Ні, ми нікого не беремо більше. Тренер сказав не брати. Главні. Нічого, нічого, вона молодець, так. Вона б'є сразу. Не дай вдарити, не дай вдарити. Ух ти! Я її. О, молодець, Сергій! Роналду пас. Вони всі в шипах, розумієш? В того шипи, в того шипи.
Я сороконіж, я сороконіж.
Прийми, прийми. Той в сороконіжках, Роналду сьомий номер. Давай, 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 з-під себе. О! Добре. Фу, п'ять п'ять, ледве зрівняли. Я в шоці. п'ять п'ять ледве зрівняли. Дуже важкий матч. Дуже важкий і напружений матч. Ну, але Кубок Ліги Чемпіонів району повинен так виборюватися. Ні? Поїхали, в них форвард, в них... Диви, диви, то тут жінки прямо... Диви, який удар! Ух ти! <laughs> Йоп. Та я говорю, вона цей. Вона опасний ігрок. Вона сразу,
Чуєте, Таня хоча б в площину воріт.
вона сразу б'є, бачиш?
Навіщо?
Давай. Диви, яка подачка. О, рука, рука!
Ей! Все.
Все, все. Диви, біжи, я вже штрафний тобі даю. Вперед, давай, давай. Відкривайся туди. <laughs> Ох ти! Ні, ну це, це ти бачиш, Анжела, це у вас воротар і захиста немає. Ти поставив когось в захист. Ти бачиш, захиста не було.
Вони мене не слухаються, я кажу, дайте я стану на ворота, вони кажуть, ні, бо я хочу. Я стану на
Ні, ну ти капітан, так само, як от я капітан. Вони повинні слухатися. Значить, слухайтеся капітана. Хто не слухається?
Зараз дзвоним Володіну.
Зараз дзвонимо Володі тренеру і все. А ну, бистро кажи, що там, хто має стати в захист?
Хто на ворот?
Хай він стане на ворота.
Хай стає на ворота, ставай швиденько. Тренер сказав. У вас на воротах нікого нема.
Та встаньте хтось на ворота, хто воротар.
Ставай на ворота. Ой! Ой! Пусті ворота в них, бий по воротах! Дрогба, то Дрогба в зеленому бігає. Йолки-палки, всіх обіг- обвів.
Та площину воріт!
Ти поняв, як я відбив? А знаєш чому? Бо я бачив, що ти в той кут будеш бити.
А ворота пусті.
Алло!
Тут є.
А, бач, а знаєш чому? Бо я на карате колись ходив. Дивися, я отак вдарив.
Не дай баб'ю.
Бачив? Треба було зняти це. Як я відбив м'яч? <laughs> Отак, та-та-та. Всі бачили, як я відбив м'яч? Круто, ні?
А я на дзюдо ходила.
Я не забив, мені трошки притормозив.
Ні-ні, він сам в шоці, то як я, він не попав. Ох, чекай, чекай, не штовхай тільки його, не штовхай.
Самого сильного поставила на ворота.
Не штовхай, бо він дуже малий. Більше технічніше.
Ззаді.
О! Вийшов. На мене кидай. Давай, давай, Кирил, на мене. Ох ти! Так ми і так виграємо. Ми можемо помотатися тут.
Ой, я не встаю.
Ого! За по ноги так, по ногам так.
А ноги вас троє.
По ногам, по ногам, по ногам не бийте тільки. Той Роналдо, той маленький, тільки що так у ноги вдарив. Оцей мене. За ноги, по ногам мене вдарив і за руку мене хапав. За... А як робив?
Я ззаді.
За ззаді тримав. Він не хапав, він просто ззаді тримав. Давай, поїхали. п'ять чотири ми виграємо, йдіть в захист. Ми ж виграємо.
Кутовий.
Кутовий.
Я подав.